Добрий день. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у залі для пленарних засідань Вищої кваліфікаційної комісії суддів України присутні члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук. У засіданні колегії номер один наявний кворум, тому засідання оголошується відкритим. Фіксування сьогоднішнього засідання та його трансляція у мережі YouTube забезпечуватиме працівник секретаріату Власенко Наталія Євгенівна. Пропоную до розгляду на сьогодні такі питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Уманського міськрайонного суду Черкаської області Гончарука Василя Миколайовича на відповідній займаній посаді та про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Харківського районного суду Харківської області Пілюгіної Олени Миколаївни на відповідній займаній посаді. Чи будуть у колег інші пропозиції? Немає. Пропоную проголосувати, затвердити. Рішення ухвалено одноголосно. ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ затверджено до розгляду. Переходимо до розгляду першого питання щодо судді Гончарука Василя Миколайовича. Прошу проінформувати про явку учасників засідання. Добрий день, Марія Василівна.
Добрий день.
Так, сьогодні ви є єдиною учасницею засідання із розгляду цього питання. Я маю з'ясувати щодо обізнаності вашої із правами та обов'язками, які передбачені для вас законом та регламентом комісії.
Пізно.
Не потребуєте додаткового інформування чи роз'яснення?
Ні, не потребую. Дякую.
Клопотань, заяв перед розглядом питання у вас немає?
Немає.
Немає. Доповідачем щодо питання є член комісії Кобецька Надія Романівна. Будь ласка, Надія Романівна.
Дякую. Вчора на адресу, електронну адресу комісії надійшло клопотання від судді Уманського міськрайонного суду Черкаської області Василя Гончарука про зупинення кваліфікаційного оцінювання, яке він викладає обставини дисциплінарної справи, яка була порушена і розглядалася Другою дисциплінарною палатою Вищої ради правосуддя, рішення якої він оскаржує і, власне, просить зупинити проведення кваліфікаційного оцінювання до прийняття кінцевих рішень в дисциплінарній справі, відкритій одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за скаргою Жвавого та набрання законним законної сили.
Е, Також суддя повідомив, що він є тимчасово непрацездатним, надав копію відповідного листка лікарняного і, відповідно, тому не може прийняти участь сьогодні в засіданні, як бачимо, він відсутній, та просить розглянути клопотання про зупинення кваліфікаційного оцінювання без його участі. Колеги, пропоную обговорити це клопотання в закритому режимі.
Дякую. Марія Василівна, у вас будуть, можливо, якісь коментарі чи міркування щодо процесуального питання, яке ми маємо вирішити?
Буде, буде.
Покладаєтесь на розсуд комісії, так? При його
Так, так.
Дякую. Комісія переходить до закритого режиму обговорення для ухвалення рішення. За результатом розгляду клопотання комісії ухвалено протокольне рішення про задоволення клопотання про відкладення розгляду питання на іншу дату. Як наслідок, розгляд питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Уманського міськрайонного суду Черкаської області Гончарука Василя Миколайовича на відповідній займаній посаді відкладено на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Щодо клопотання про зупинення кваліфікаційного оцінювання, то це питання буде розглянуто у наступному засіданні за участі судді, якого це питання стосується. Розгляд питання на сьогодні завершено. Дякуємо вам за участь. До побачення.
Переходимо. Засідання комісії оголошується технічна перерва. Переходимо до розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Харківського районного суду Харківської області Пілюгіної Олени Миколаївни на відповідність займаній посаді. Прошу проінформувати про явку учасників засідання з цього питання. Дякую. Інформую, що до комісії першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла заява судді про перенесення на іншу дату розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів її кваліфікаційного оцінювання. Посилається суддя на те, що перебуває у відрядженні в період з четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для участі в міжнародній програмі ознайомлення та навчання для суддів з Європейської інституції в рамках освітнього проєкту «Інституційний навчальний візит», який відбувається у місті Страсбург, Франція та місті та Люксембурзі. І крім цього, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до комісії надійшло клопотання Громадської ради доброчесності про відкладення засідання на іншу дату. Громадська рада доброчесності зазначає, що виникла потреба у Ради оновити висновок і у зв'язку із цим, тобто додатково доопрацювати матеріали, і у зв'язку із цим заявлено клопотання про відкладення засідання на іншу дату. Пропоную, колеги, можливо, запитання, якісь додаткові коментарі були з цього приводу. Пропоную перейти до закритого режиму для обговорення та ухвалення рішення щодо клопотань.
Комісією ухвалено протокольне рішення про відкладення розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Харківського районного суду Харківської області Пілюгіної Олени Миколаївни у відповідній займаній посаді на іншу дату, про яку учасники засідання будуть повідомлені у порядку та спосіб та строк, визначені законом, регламентом комісії додатково. Розгляд питання завершено, оскільки усі питання, які були затверджені до розгляду на сьогоднішньому засіданні, розглянуті комісією. Засідання комісії у складі колегії номер один оголошується закритим.